Кропивничанка Ольга Смага з п'ятирічним сином Владиславом прийшли в школу писати заяву на вступ до першого класу.
Я хочу піти до школи, тому що хочу бути розумним, як мій старший брат.
Владислав має право на першочергове зарахування до цього ліцею, бо тут навчається його старший брат, говорить мама хлопчика.
Як і будь-яка мама, я ретельно обираю школу, в яку віддати свою дитину, адже це якби друга домівка, його друга мама буде, до кого він піде.
Усі гімназії та ліцеї Кропивницького розпочали прийом заяв на вступ дітей до першого класу, сказала начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Орієнтовно на 1 вересня ми очікуємо більше 2000 дітей в перших класах. По прогнозним показникам, які надали наші заклади освіти, очікується, що відкриється 82 перші класи. Якщо порівнювати, то це менше, ніж 2-3 роки назад. Наприклад, 7 років назад у нас було 103 перших класи, це більше 3000.
Пояснила, до шкіл учнів приймають за територіальним принципом. Якщо батьки хочуть віддати дитину до іншої школи, то її зарахують на вільні місця. Якщо охочих більше, проводять жеребкування.
Хто має першочергове право на зарахування? Це діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти, діти, які є рідними братами або сестрами дітей, які вже вчаться в цьому закладі, і діти працівників закладу освіти.
За словами директорки ліцею імені Тараса Шевченка Галини Войної, до початку повномасштабного вторгнення до перших класів були черги. З 2022-го набір першокласників зменшився.
Ми завжди набирали 4 перших класи. У нас початкова школа була ланкою, яка була повністю укомплектована. Минулий рік ми набрали 3 класи, повні 3 класи. І цей рік ось зараз добираємо до повного третього класу на паралель. З початку повномасштабного вторгнення багато дітей повиїжджали, батьки попереходили на сімейну форму навчання. От. І потім вони ще відсіялись, тому що європейська школа не дозволяла одночасно і дистанційну форму <laughs> навчання опановувати, і там ходити до школи.
Реєстрація до першого класу відбувається онлайн на сайті управління освіти Кропивницької міськради, показує заступниця директора ліцею Олена Єрьоменко.
Обирається місто, вулиця, номер будинка, номер корпусу. Таким чином батьки можуть перевірити, до якого закладу належить саме їхня адреса, тобто до якої школи вони відносяться. Якщо батьки вирішують, що їм ця школа не підходить, вони можуть обирати будь-яку школу. Якщо дитина не належить до нашого навчального закладу, вона в закладі, до якого належить, береться довідка відкріплення, що вони йдуть до іншої школи. І батьки приносять До всього іншого, плюс цю довідку.
До 31 травня в школі треба написати заяву для зарахування і принести такі паперові документи: копію свідоцтва про народження дитини, оригінал або копію медичної довідки, оригінал документа, який підтверджує місце проживання дитини чи одного з батьків, який проживає на території обслуговування школи для першочергового зарахування. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.